Всім вітання! Сьогоднішнє відео почну зразу з цього амперметра, тому що виникають деякі сумніви. Зараз у мене він стоїть на лампочці, соточка. Скільки вона бере, всі знають. 0,4 ампери. Так, <clears throat> от в мене один провід заходить сюди, це фаза, а другий провід я буду брати заземлення. От червоний щуп, видно, так? І дивимося на покази 432, так, от 426 видно. Так, це щоб не було нікого ніяких сумнівів. Сьогодні поговоримо про таке широке поняття: ефір, радіант, енергія. Тому що класика говорить, що це струм електрону в провіднику. Я постараюся довести, що це трошки не так. От є така стара переносочка, почнемо з неї. Так, сьогодні будемо працювати з цим приладом. Вони, в принципі, показують одне те саме, але щоб не думали, що якийсь там прилад не те показує. От зараз в даний момент чорний стоїть на заземленні, а червоним я буду міряти <clears throat> напругу. Напруга в мене, фаза заходить на конденсатор. І дивимося, я стаю на фазу і показує 224 вольти, 225. Тут також 227. Тобто напруга мережі. Тепер другий контакт конденсатора. Ті самі 224-223 вольти. А тепер саме цікаве. <clears throat> От у мене синій провідничок, який стоїть паралельно до червоного. Бачите? І тепер дивимося, яка напруга на ньому буде. От стаю я на провідничок. На ньому вже 4 вольти, бачите, так? 4 вольти. Якщо я виключу напругу, лишилася наводка 1 вольт. Тобто у нас зараз я просто торкаюся до провідничка, і він вже слугує як антена. Але коли по червоному провідничку коло не замкне, тому що там нічого, просто є коливання, вже на ньому йде наводка. Тепер переходимо до переноски.
Так, як ви бачите, в переноску вставлено тільки от провідничок, одна фаза. Зараз я демонструю, що це фаза. Загорів індикатор, так? А тепер паралельний провід є. Оце у нас також переноска. Дивимося, тут у нас світиться індикатор, і тут у нас світиться індикатор. Тепер беремо щуп вольтметра. Так, дивимося, там, де ми міряли, світилося, тут у нас напруга 190, а на другому провідничку напруга, так, контакт 226. Тобто напруга трошки піднялася. От ви бачите. Про що це говорить? Це говорить про те, що коли ми маємо довгий провід, то в паралельному провіднику у нас вже відбувається передача енергії. І ця передача енергії — це не якісь там мілівольти, а це вже майже, і чим довший провідник, ми на коротенькому, тут буквально 30 см немає, ну десь 25 см паралельного і через конденсатор проходить. Тобто тут немає струму. Це чисто розімкнене коло, як ви бачите, без протікання струму у нас лише хвиля, яка подається на один провід, передається на паралельну жилу. Тепер переходимо до такого трансформатора. Щуп вольтметра стоїть, можна сказати, на вторинній обмотці, а індуктор — це просто 5 віточків провода, він нікуди не замкнутий, тобто струм тут не рухається і заходить на фазу. Включив. На фазі у нас так, дивимося. Так, 220 вольт. Це у нас на фазі. І на цьому провідничку вже 12 вольт. Тобто вже йде трансформація. Без струму, без нічого, тому що коло у нас розімкнене. І тепер подивимося такий прояв.
Так, щоб закріпив вже постійно, треба вільна рука, 12 вольт. А тепер оцей білий провідничок, який стоїть в переносці, я доторкаюся до цього проводу. Тобто у мене тут вільно, струму ніякого не буде, але напруга виросла. От і думаємо далі. Тобто я розімкнув, напруга 12 вольт, добавив, збільшив провід, і в мене вже тут, тобто енергія рухається навіть по одному проводу без замкненого, те, що я вже не раз говорив. Тепер переходимо, знову ж таки не переходимо, вертаємося до цього трансформатора і зараз з ним проведемо ще декілька експериментів. Як ви бачите, всередину я вставив алюмінієву трубочку. Тут у нас напруга мережі 224. І тепер дивимося на трубочці. От 86 вольт. Тобто у нас коло розімкнене, як ви бачите, і вже 87 вольт. Тепер робимо ту саму операцію. Зараз я цей щуп підключу на біфіляр. Так, підключив, в переноску ходить, і напруга була 80, стала отже до 90. Так, робимо зупиночку. Тепер напруга у нас буде передаватися на короткозамкнутий виток з мережі. І дивимося, що у нас на вторинній обмотці. 86 вольт. І ще зараз робимо заключний експеримент. Так, виточок короткий забрав. Чисто трубка заходить в середину, і у нас на вторинній обмотці 85-86 вольт. Тобто, як ви побачили, що енергія рухається без замкнених кіл, тобто хвиля є хвиля, і оця енергія, вона у нас в просторі, тобто Рух електрона — це не є рух самого електрона, а рух енергії навколо нього. Те, що я вже не раз говорив, це є ефіродинаміка. От сьогодні таке воно трошки довге відео, але ви побачили такі прості приклади, які підтверджують те, що у нас в переносці, коли ми ставимо довга переноска, довгий провід, і ставимо індикатор, то у нас на двох проводах показує як нібито фаза. Це досить таки важливо для електриків і для тих, хто хоче ремонтувати собі мережу, ну, вдома. Щоб ви на це звертали увагу. Якщо у вас провід дуже довгий, то на обох проводах буде і напруга, і індикатор буде світитися за рахунок саме наводки. Оця наводка радіантної енергії якраз ви сьогодні побачили. <clears throat> Це досить таки важливо знати, і щоб ви ніколи <clears throat> не зробили помилок. Всім успіху і до нових зустрічей!